Бібліотеці
А хто ж написав цю книжечку?
маю тих книжок, я спеціально їх взяла, дітям,
Ольга Василів.
Ольга Василів. І я хочу зараз з вами разом послухати Ольгу Іванівну Василів.
а вони не бачили навіть.
Ольга Іванівна перед вами, вчителька історії вашої школи до 2007 року, певно. До якого року ви працювали в школі?
До якого року?
Ну, в 2007 році, я зараз знайду ваші біографії, в 2007 році Ольга Іванівна написала дуже гарний нарис про ваше село.
Я й далі працюю.
Тепер я гортаю ці сторінки, читаю, мені дуже цікаво.
Вони мають у бібліотеці в себе.
Якщо ви ще не дивилися до цієї книжечки, обов'язково погортайте, бо тут є фотографії і школи, і села, і випускників, і вчителів. Я зараз запрошу Ольгу Іванівну до слова. Ольга Іванівна, прошу.
Як треба, то
Та можна сидячи.
А ви мене всі знаєте, правда? Ну що ж. А тепер, напевно, знаєте, у вас у бібліотеці є отака книжка. Є? Ну, бачите, тільки вам треба її прочитати.
На всяк випадок.
І тоді будете більше знати. Якщо прочитаєте, якщо вам цікаво, побачите, візьміть книжку, буде цікаво читати. А зараз я вам скажу, що в цій книжці, я коротенько, не буду вас довго тримати, не думайте. Я знаю, що вам дуже надоїдає довго слухати. І я коротенько вам скажу, що у Рогачині, вірніше, у 1942 році на Волині, це є Україна, на Волині було утворено військо таке, Українська повстанська армія. І для того, щоб це військо було, щоб було це воно було, то треба було якось розширювати його і поселяти. І так і на Рогачині так виникло. І ви знаєте де? У лісі.
Прямо в лісі. Люди казали, що там партизани є, що там у лісі є партизани. Але це не були партизани. Це були поселення УПА, поселення Української повстанської армії. Ішли туди молоді хлопці, самі молоді хлопці. Навіть декотрі у Львові, вчилися у Львові, лишали вчитися і йшли сюди. Тому що тут відкрили школу прямо в лісі. Відкрили школу, в якій вчили військової справи. А хлопцям, знаєте, хлопцям цікаво було, правда? Цікаво було навчитися військової справи. І тому йшли сюди, йшли, і ще вони не знали, вони ще добре не знали військової справи, ще тільки починали вчитися, ще тільки починали. А за цими поселеннями окремими почали слідкувати і хотіли, щоб не було їх. Розумієте, щоб їх не було. Бо тому що в цей час велася війна. Друга світова війна. Друга світова війна. Це було у 43-му році, а у 44-му році там вже було багато хлопців. І ходили з Рогачина, були три хлопці, ходили туди вчитися в ту школу. І ще й була медсестринська школа. Медсестринську школу очолювала, називали її, вона писалася хитра, і вона очолювала цю сестринську школу. І в цій сестринській школі були з Волиці, з Волиці немає нікого? Нема. З Волиці були молоді дівчата, які допомагали. І ось як розповідає одна з тих дівчат, як вона розповідає, що на Волиці під лісом побудована була хата. І в ту хату приводили поранених. То, розумієте, то війна була. Приводили поранених. Там їх не лікували, ні нічого, тільки давали першу допомогу, а щоб лікувати, відправляли на Рогачин.
А на Рогачині була така велика краївка, так називали. Велика краївка. І в тій краївці вже лікували. Уколи давав лікар. А лікар жив на Рогачині. В кінці Рогачина, під лісом, там була хата, і він із своєю сім'єю жив, а туди ходив і давав уколи. Які уколи? Не було ліків ніяких. Не було ніяких ліків. Ліки робили із молодої сосни і ялини, з живиці з тої. Робили ліки, і ось ті ліки і кололи. І бачите, помагало, напевно, правда? Напевно, помагало. Ну, за цим почали слідкувати. Почали слідкувати. Що то там таке робиться в лісі, що то таке є. І в Рогачині часто були облави, так називалися. Ви, може, чули від своїх старих людей, вони казали, що були облави. Внаслідок тих облав загинуло на Рогачині 25 чоловік. Чому? Тому що вони відправляли декотрих у Бережани, а як відправили в Бережани, то вже з Бережан вони не верталися. І оце вони, ті НКВДисти, почали слідкувати, що ж там робиться у лісі. Чи то дійсно партизани? Вони вияснили точно, що це не партизани, а це є школа, в якій навчають військової справи. Військової справи. І вони вирішили якось оточити цей ліс і нікого не випустити звідти, ну і якось розправитися. А в Бережанах була військова частина. В військовій частині було дуже багато солдатів. І вони взяли з собою солдати, ті НКВДисти, взяли солдатів і навколо оточили ліс, а ліс називався, він і зараз так називається, Киляшків ліс.
Він і зараз так називається. Може, ви і чули таке? Ви не чули такого? Ні? Що Киляшки він і зараз називають Киляшків ліс. А чому? Тому що цей ліс належав Полякові. А він писався Киляшко. І тому за його прізвищем і так називається Киляшко. Ну, я вам не буду точно все розповідати, тому що ви маєте книжку у школі, вмієте прочитати, взяти і прочитати. А тим, хто приїхали до нас, я їм подарую цю книжку. Я подарую, і ви скажете, що там така є, що вона звідти, що вона звідси, а написала про Рогачин.
Але друге перевірять, чи прочитали.
Написала про Рогачин. Ну, справа в тому, що оті хлопці не хотіли здаватися, вони бачили, що їх оточили, і здаватися вони не хотіли. Вони вирішили прийняти бій. Хоч вони не знали військової справи, що не знали, але вони вирішили прийняти бій. Зброя в них була. Була в них зброя, вони вчилися нею користуватися. І з 3 вересня по 6 оголосили облаву. Оті НКВДисти оголосили облаву в лісі. І хлопці не хотіли зовсім, зовсім не хотіли навіть зустрічатися ні з ким. Вони прийняли бій і вже починаючи з 3 числа до 6 точився бій день і ніч. День і ніч. Хлопці, які ще мало зовсім не навчені військової справи, вони прийняли бій і так хоробро билися. А це були не партизани, а хто? Воїни УПА. Що таке УПА?
Українська повстанська армія.
Українська повстанська армія. Українська повстанська армія. І коли 6 числа оголосили зняти облаву, і пішли, багато було і НКВДистів загинули, і пішли туди подивитися, хлопці всі загинули. Всі хлопці загинули, були побиті.
На другий день, 7 вересня, в Рогачині люди почали говорити, що тих людей треба похоронити. Їх не можна тримати так у лісі, їх треба похоронити. І тому у Рогачині на цвинтарі вирили такий рів, широкий і глибокий. І взяли на другий день 7-го, це було до 6-го велась війна, а тоді 7 числа взяли коней, там туди до гори дуже важко добиратися, туди не їде ні машина, ні трактор, ні мотоцикл, тільки хіба можна кіньми туди заїхати. І оце взяли коней, і в книжці прочитаєте, хто там взяли, хто то такі взяли коней. Був фірман, і взяли ще двох, які будуть грузити людей, які загинули. І цілий день возили. Цілий день возили. І ті всі, які загинули, їх хоронили у той рів, який зробили глибокий такий рів на цвинтарі, він зараз воно є. І таким чином до вечора возили до вечора і всіх повозили, всіх тих, що там казали, що вже більше нема. І вирішили, що треба обов'язково їх похоронити. Посходилися люди і згорнули з одного боку, і з другого боку, і загорнули ту яму, розумієте, загорнули. І таким чином їх похоронили. Оцих хлопців, які загинули, їх похоронили. І так лишили. І так лишили. І так було, це було у 1944 році. В 44-му році. Так, оце так все стояло до 1991 року. Тут трохи далеко, правда? То 44-й рік, а то 91-й рік. А хто? Священник Нараївський Організував людей, казав, що далі так тримати не можна. Треба на цьому місці, де поховали цих людей, треба нагорнути велику, велику таку могилу, велику, високу могилу і поставити хрест. І тоді кожного року там, щоб проходила панахида, щоб молилися за тих людей, які там загинули. І так зробили. І тоді це було в 91-му році, а в 92-му зразу році, зразу на другий рік, зразу зробили так, таку велику могилу нагорнули, там на горі, де загинули ті хлопці, там також нагорнули таку могилу. Але вже помагали, тому що там був вже колгосп Богдана Хмельницького, і був завод робив уже, і організували людей, машини, трактори, коні, що тільки може, що тільки треба було, вирішили також таку велику могилу також нагорнути, щоб була пам'ять назавжди про тих хлопців, які там загинули, вони там на тій горі загинули. Отак.
Ольга Іванівна, дякуємо.
Ну, звичайно,
Ви сторінку таку сумну, сумну сторінку ви відгортаєте.
ну та ні, та я не закінчу. А? Так.
Сумна, сумна сторінка.
Я ще хотіла сказати, що ну, буду закінчувати. Я маю на увазі, що ви собі прочитаєте, бо в книжці є дуже, дуже добре написано, і ви собі прочитаєте. Той священник, коли ходив навколо могили Нараївській і кропив свяченою водою, він сказав, ага, ще поставили хрест, а хрест такий великий, дубовий, важкий дубовий такий хрест поставили. І він сказав, нехай оцей великий дубовий хрест буде пам'ятати про тих хлопців, які тут загинули, За волю України. І тут поховані за волю України. А тоді ще і так стояли, і тоді зробили це там на горі, також таку могилу зробили. І це все так стояло до 2003 року. То 1991, і було тоді 92-й, а так все так стояло до 2003 року. А в 2003 році вирішено було кожного року 7 вересня їхати у Келяшків ліс, і тут, щоб була панахида біля цієї могили, була панахида, і сюди їхали всі. Ішли із Волиці, із Кур'ян, із Рогачина, із Нараєва, із Стритина, із Рогачина. Вони наймали автобус і цим автобусом тоді везли людей, котрі коло школи ставали, і везли туди, в ліс, везли в ліс. І так і дотепер, до сьогоднішнього дня. Минулого року з вами сидить священник. Цей священник також готувався, готувався, що треба їхати в ліс, треба їхати в ліс, нагадував, нагадував, що треба, а кожного дня падав дощ. Розумієте, і неможливо було поїхати туди. Хоч їхали кожного року, неможливо було поїхати. А то було якесь свято, 9 чи 10-го було якесь свято. Наш священник відправив на Рогачині, тоді відправив на містечку. Не було дощу. І він приїхав на Рогачин і організував всіх тих на тій вулиці центральній, хто мали машини на подвір'ї, і брали людей з собою, і всі поїхали до лісу. Всі поїхали до лісу.
У Киляшків ліс, до тієї великої могили. Там була панахида, все зробили так, як треба, помолилися. Там тепер є лавки, є, і цього року, 7 вересня, також і ви будете, тому що кожного року діти зі школи їдуть. І так що й ви поїдете, подивитеся. І там же лавки є, все-все. І потім приїхали, вже все зробили, коли все те, що організовували, зробили, зійшли на низ, посідали, і дощу не було. Приїхали в село, почався дощ. Як правда?
Правда.
Правда. Почався дощ. І тоді всі сміялися, казали, що дощ сховався в лісі і чекав, поки все зробиться, тоді аж вже як приїхали у Рогачин, тоді почався дощ.